І всім привіт! Зараз ми будемо виживати.
Всім привіт, ребятки.
Зараз я запущу світ, в якому ми будемо грати.
Це знов той світ. Це вже третя частина.
Да. Да, це третя частина. Ну, я вже написав, що це третя частина. Отже, ми зараз будемо виживати в страшному світі Майнкрафті.
Вони вже знають. А якщо вони дивилися першу і другу частину?
Ну да, То вони вже знають. Якщо вони тільки перший раз захотіли подивитися наш канал, то ча. Прислухаємося, чи день, чи ніч. Цікаво. А де выход? Блін, дощ.
Міша, а є мод на самого Хербріна?
Да. Говори про тему відео, а не про лишнє.
Дай я поіграю.
Там і так дощ, що ти будеш робити? І що ти будеш робити? Так.
Це що?
А, ну таке буває. Вибачте, друзі, за таке.
Це може за мода цього?
Ні. Так. Кстати, в мене скін Алекс.
Давай.
Уже вечір.
Може, тільки ранок.
Ні, це вечір.
А як ти поняв?
Ну, не знаю. Що за дивні звуки тільки що були? Зачекай. О, кстати, ви бачите там?
Так помниш, ми з цього падали?
Да, ну то закрий. Та тут дощ.
Да є. Почекай, найди цей. Помниш для кроваті?
Ну да. Надо. А як різко день просто настав?
Бо дощ закінчився дай.
Тоді я найду.
Ти падав на дерево.
І, до речі, ви без. Аху.
А що?
Мені показало, що там. Поки що я думаю, що воно від нас відстало.
Хто?
Ну, те чорне. Блін. Кріпер. Ну, окей. Давай, блін. Так.
Зніми кепку.
Блін, тут скелет.
Вибачте за посторонні звуки.
Ну, я вже казав це.
Коли?
Ну тільки що.
Я за вибачте, а.
Ні, я такого не казав. Блін. Мені треба срочно голод відновити. Та блін, що ти так зробив? Тепер вилізти неможливо. А у нас навіть пічки нема ж.
То блін, то ж ти взяв це.
Що?
То піди візьми цю.
Там пічки нема.
Не печку, а цю.
Що?
Для кроваті.
Шерсть?
Да.
Ну то дай мені голод відновити. Якщо на мене хтось нападе, то я вже не вижив. Надію, що вона швидко пережариться. І нам треба їжі подобувати. Надію, що на мене не. Блін. А як тут житель? Як він телепортувався просто сюди?
Він впав, вбив. А ні, торгуйся, торгуйся.
Мене нема чим. Так. Надо подобувати. Так, все. Ще беконів зроблю.
Саша, де мій м'яч? Що він там? А чого мій м'яч там?
Так. А де шерсть? Вона просто пропала десь.
Коротше, мені треба поїсти.
Так от м'ясо. Один уголь жарить, знаєш скільки? Вісім цих.
А, кстати, нам ще вугля треба добути.
То Міша, то потом.
Чо потом?
Ну нам треба зараз кровать, зараз ніч настане.
Вона вже довго не настає. І це мене смущає.
От именно, якщо надо, щоб ми цей кровать зробили.
По-моєму, це підготовка до того, до безконечної ночі.
То от именно.
Блін, то шерсть, то я не бачу.
Дай.
Та ти помниш, де ми впали?
Дивись. От цей. І от ти на якась то із цих дерев впав.
По-моєму, це дивно, що він уже довго не появляється. Даже багів нема.
От на дерево залізти. Там, де ти впав.
Та блін. А чому в нас так голод швидко просто щось? Ну йде. Ну. То вже лучше. По-моєму, він уже в цьому світі не буде появлятися. Та нафіга нам бузок?
Вівць ніде нема. Я не знаю, де вівці.
То дай я пошукаю. То може я знайду. Та навіть коці далеко. О!
Тільки одна.
Все. Валим до хати.
То ще три, дві надо.
То в нас є вже інша шерсть.
Де?
В хаті.
Ти що, її там поставив?
Ні, ой, не в хаті, а взагалі. Ондо.
Да, точно.
А ти помниш дорогу?
Да.
Іде.
Дай через дерево пролезть. Бля. А вот тут вот я помню, я тут піднімався. Ну чо ти, бля, вибачте за погане слово.
Ну що, ти не участвуєш.
Що?
Ну, бо я пообіцяв своєму каналу наматерити.
О, все, я прийшов. Ну, бо тут факели.
То ондо просто на кровать натисни. То закрий. Навіщо ти зламав?
Щоб він не став в тебе.
Та навіщо? Він нам нічого не зробить. То він нас не дістане.
Та що ти тобі нас не дістане?
Ну, бо він.
Ну на, я ухожу з каналу, все.
Ну, окей.
Мене більше не побачите.
Не. Цікаво, чого це? Треба відновити життя.
Так. Надо ховатися срочно. Так. Так, все.
Так это Девцова перчатки, он за них решает.
Ну, да, вилазимо з печери. Так. Вилазимо і все жаримо. Так, все. Відновлюємо здоров'я. Поки що я піду наверх. Це, напевно, остання частина. Бо, по-моєму, він уже до нас не прийде. Так.
Можешь мне побить? Да. Только не сильно. Да ладно. Перебей.
Ну, вже все хорошо. Значить, містика вже не буде появлятись. І всім пока. З вами був Стів Кул. І чекайте наступних інші частини інших хорорів. І, до речі, треба, щоб були інші частини, назбирати, ну, я думаю, хоча б 5 лайків на кожну частину. Так що, будь ласочка, зробіть це, щоб були інші відео. Ну і всім пока-пока. З вами був Стів Кул. До побачення.